Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. З вами, як завжди, Євген. Сьогодні буде друге відео про мій велосипед. Це Solid WRX 2020 року. Перше було після 1000 км пробігу, а тепер я розкажу, що з ним сталося після того, як я проїхав 6000 км. Ось на комп'ютері цифра 6116. Це і є наш актуальний пробіг на момент зйомки цього відео. В цілому, як бачите, велосипед досить непогано зберігся. На перших 4000 з ним взагалі не було ніяких проблем, ну окрім проколів там, звісно. А ось після 4000 вже слабкі місця дають про себе знати. Тут варто зауважити, що це були поїздки не тільки по асфальту або там лайтовим ґрунтам. Більша частина з них була по таких місцях, що при здоровому глузді нормальна людина туди взагалі не піде, не кажучи вже про те, що їхати там на велику. Отже, я не здивований, що деякі деталі не витримали лихої долі. Хочу почати з речей, які викликали найбільший, скажімо так, резонанс після виходу першого відео. Це поліровані шви. Цей момент багатьом не сподобався, навіть дехто стверджував, що нічого там не поліровано, просто замазано кілограмом шпаклівки. Хоча виглядає дане рішення, як на мене, дуже естетично, не всі користувачі оцінили це позитивно. Мабуть, тому що шпаклівка має властивість відпадати, це може бути внаслідок механічних пошкоджень або жорсткої експлуатації. Хоча шпаклівки на цих швах в реальності небагато, ось ви зараз бачите, як ми міряли її товщину, покупці, скоріш за все, сприймають це як свого роду обман, мабуть, по аналогії з автомобілями, де ніхто не любить наявність шпаклівки. І мені здається, це змусило виробника відмовитись в новіших моделях Віннера від цих полірованих швів вже буквально з наступного року. Перш ніж ми підемо далі, хочу нагадати вам про лайк та підписку. Ці прості на перший погляд дії позитивно впливають на просування україномовного контенту та сприяють розвитку каналу. Приблизно через 4000 км довелося замінити задній обід, тому що він тріснув в місці стику. Схоже на те, що там сварка була не дуже якісна. І під час руху він видавав ритмічний хруст з кожним обертом. Обід був MHMC 18, на який його поміняли, на жаль, вам сказати не зможу, але ви бачите, що він пістонований. А ще приблизно через 500 км, тобто на 4,5 тисячах, довелося міняти тріщітку разом з задньою втулкою, тому що там розлетівся барабан. Втулка була Quando KT TC7, а поміняли на Shimano Deore XT FH M8000.
Також під час заміни задньої втулки був замінений і тросик заднього перемикача, бо той вже поржавів і погано перемикав передачі. А вже приблизно через місяць після того, як була замінена задня втулка, довелося замінити і підседіл, бо він в місці кріплення хомутом до рами трошки погнувся. Ось зараз ви можете бачити розміри, наскільки він став меншим діаметром, і вже хомутом його практично неможливо було зажати. З якою б силою його не затискали, все рівно під час руху він хрустів. Спочатку я думав, що тут щось не те з хомутом, перепробував декілька штук, придбав в кінці кінців мерідовського, але це не допомогло. І після того я вже перевірив діаметр самого підседіла і купив новий. Тут стояв підседіл XJ, а поміняв я його на Uno Caloi Performance. Орієнтовно на 5000 км також була замінена каретка. Була тут NECO B910. Ось так вона стала працювати. Ви, мабуть, чуєте шум і є великий люфт. Таке враження, що під час складання забули її змастити, і вона швидко вийшла з ладу. Тепер тут стоїть каретка Shimano BBUN 3000. Сподіваюсь, вона походить трошки більше. Щодо покришок Kenda, претензій в мене в принципі немає. Але при моєму стилі їзди задня покришка зносилася приблизно на 5000 км, а передня, як бачите, ще плюс-мінус в нормальному стані. Відповідно, задню покришку довелося поміняти. На той час були в наявності підходячі для мене це Schwalbe Racing Ralph. І таким чином виходить, що заднє колесо в мене вже помінене повністю. Походу, що стокові залишилися лише спиці. Ще рік назад зламався ось цей регулятор натягу пружини. Я вилучив з надр вилки його залишки, зробив креслення, і мені токар виточив по ним ось такий з алюмінію. Все працює, але стало, як на мене, набагато надійніше. Педалі я також поміняв перед початком цього сезону, хоча по-хорошому їх потрібно було б поміняти самими першими після того, як я купив цей велосипед. Це були педалі VP536, звичайні нейлонові, на насипних підшипниках. З боку різьби, де вони прикручуються до шатунів, підшипники в принципі нічим не були захищені. Через це постійно вимивалася смазка і відповідно крутилися вони не дуже добре. Як це не дивно, але вага що старих, що нових майже однакова. Але візуально нові, як на мене, трохи цікавіші. Вони на трьох промпідшипниках від виробника WEST BIKING.
Модель позначена на сайті як Bike Reflective 3. До речі, в одній зі стокових педалей постійно вилазив зі свого місця світловідбивний елемент. Я його намагався час від часу поправляти, але він все рівно загубився. Буквально після перших поїздок на великій відстані, це від 50 км, я поміняв стокові гріпси на ось ці від GreenCycle. Вони більш м'які, ніж стокові, і не так натирають руки під час довгих поїздок. Як бачите, тут встановлено повнорозмірні крила, вони майже на 100% захищають від бруду, який летить з коліс, але в той же час суттєво зменшують грязьовий зазор. Для мене це не критично, адже по багнюці я їздити не особо полюбляю, а ось на роботу хочеться приїхати чистим. Тому варіант з крилами поки що переміг. До речі, хто знає, чому подібний захист ми називаємо саме крила? Яким боком тут взагалі крила? Свої думки з цього приводу можете написати в коментах. До речі, як ми переконались, ось такий варіант крил для нашого стиля використання велосипеда зовсім не підходить, бо в сиру погоду вони взагалі не захищають від води, і вона вся летить з колеса на спину. Пару років тому допрацював систему внутрішньої проводки. Всередині рами із заводу йшли два троси – задній та передній перемикачі. А ось гідролінія задніх гальм була розташована чомусь із зовнішнього боку рами. Це мене трохи дратувало, бо, по-перше, вже в моделі наступного, тобто 2021 року, вже всі троси були прокладені всередині рами. По-друге, мені не дуже подобалось, як це виглядає. Ну і по-третє, незручно було мити частину рами, де, власне, була закріплена гідролінія задніх гальм. Я знайшов адаптер, через який гідролінія входить в раму, просвердлив овальний отвір, щоб цей адаптер чітко в нього входив. І ось бачите, як тепер все виглядає. Як на мене, такий варіант набагато краще. Були, звісно, і критики, які намагались мене переконати, що в рамі не можна свердлити отвори, які не передбачені конструктивом, але мене це не зупинило. Звісно, якщо б велосипед використовувався для екстриму, я б не став це робити. А помірні навантаження, я гадаю, рама витримає і з цим додатковим отвором. А вже перед початком цього сезону я поміняв сідло. Це в нас було стокове YBT 6553 на більш зручне та ергономічне від компанії WEST BIKING. Я його купив на AliExpress. Воно, до речі, набагато легше, ніж стокове.
Сподіваюсь, що по надійності до нього питань ніяких з часом не виникне. Спочатку здалося, що воно не дуже зручне, але після перших 40 кілометрів, які ми проїхали під час відкриття цього сезону, я зрозумів, що потратив гроші не дарма. Ну і коротко ще пройдусь по деяких аксесуарах. Почну з поворотів. В яскравий сонячний день їх видно не дуже добре, але вночі чудово. Також вони виконують роль блимавки. Як на мене, це дуже корисна річ, якщо багато доводиться їздити по місту в щільному трафіку. Не завжди є можливість на ходу рукою показувати поворот, як того вимагають ПДР, особливо якщо дорога дуже погана. Щоправда, не можу порадити саме цю модель, яка в мене, бо коштує дорого, а якість матеріалів та виконання дуже погана. Одне добре, що хоча б працюють вони надійно, а керуються за допомогою безпроводного пульта, який ще вміє подавати звуковий сигнал, але на нього чомусь мало хто реагує. Далі буде велокомп'ютер. Простенький велокомп'ютер, який йшов в подарунок з велосипедом, поступився місцем більш продвинутому. Це COOSPO BC200. Його особливість в тому, що коштує недорого, зроблений якісно, довго працює від одного заряду батареї, записує треки за допомогою GPS, є можливість підключення ANT плюс датчиків, і до того ж в ньому можна налаштувати відображення всіх параметрів, а їх тут більше як 70, в будь-якій конфігурації на дисплеї. А самих екранів можна налаштувати цілих 5 штук і швидко між ними перемикатися. Недоліки – це зарядка через micro-USB та поганий пластиковий кронштейн для кріплення на кермо. Довелося поміняти ось на такий алюмінієвий. Його я можу сміливо рекомендувати. З аксесуарів ще поміняв ось цей китайський фляготримач від компанії Rock Bros на Fidlock, бо він, як на мене, більш зручний. Хоча і до цього особливих там претензій не було, але Fidlock, як на мене, набагато краще, хоча і дорожче. Фляга знімається легким поворотом, тримається дуже надійно, але цей великий насос тепер заважає і треба поміняти його на щось більш компактне. Можна сказати, що ці речі з різних світів, тому що цей міні-насос качає 29 колесо приблизно за 5 хвилин інтенсивної роботи, а цим насосом те ж саме колесо можна накачати за 2 хвилини. Але тут кожен сам вирішує, що йому більш важливе – швидкість накачування чи місце, яке займає ця річ. До того ж, я помітив, що за кілька років використання насоса я накачав ним колесо приблизно раза 3. Тому я думаю, що цей насос тепер займе своє місце в моїх подорожах, бо насправді ним не так часто доводиться користуватися. Ще один важливий аксесуар для мене – це дзеркало. Його наявність суттєво впливає на безпеку.
Але в нього є невеличкий недолік. Це збільшення габаритів керма, тому доводиться обирати між ось такими варіантами більшого або меншого діаметра. В більше дзеркало видно трохи краще, але воно відповідно збільшує габарит досить суттєво, що іноді робить його використання практично неможливим. Тому я зупинився на меншому діаметрі, хоча в нього оглядовість трохи менша, але з часом до цього звикаєш. І останній аксесуар – це ліхтар. Я обрав досить потужний варіант, він, звісно, трохи важкуватий, але дуже яскравий – 1600 люменів. Вночі світить не гірше за автомобільну фару. До того ж можна легко перемикатись між ближнім та дальнім світлом і є відображення рівня заряду батареї. Заряджається ліхтар через роз'єм Type-C, ну і ще його можна використовувати в якості павербанка. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним та цікавим. Тому не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал, а також не забувайте, що в країні ще йде війна, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Скажи всім пока.